Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому коротенькому відео хочу дати свої рекомендації стосовно того, на якій відстані потрібно саджати інжир одне від одного. Тому що нова культура, вже багато людей хочуть її спробувати у себе виростити. Але щоб не робити ті помилки, які в свій час робив я, дам свої рекомендації. Отже, у мене тут росте декілька кущів на цій ділянці у відкритому ґрунті. І коли я його садив, я не думав, що інжир з часом виросте до таких розмірів, що його доведеться пересаджувати. І от зараз покажу, в чому проблема. А проблема в тому, що я два сорти, два куща посадив дуже близько одне від одного. Між ними була відстань 1,5 метра, коли я садив. Зараз кущі розрослися, той і той, і фактично від крайньої зараз гілки до крайньої тієї гілки менше метра, сантиметрів 70. Тобто вони так дуже одне до одного наблизилися. І заввишки ці кущі кожен, ну, десь 2 метра з хвостиком. Тому інжир можна вирощувати формуванням кордону, нагинаючи отак от гілки, ну, методом кордону формувати кущі. Але це в основному робиться, коли у вас багато таких насаджень. Якщо це у вас десь на присадибній ділянці, то краще, звичайно, його таким кущем формувати. І якщо формуємо кордоном, то можна відстань мінімальна між рослинами повинна бути 2 метра, ну краще 2,5. А якщо формувати кущем, як я тут формую, то відстань між ними повинна бути 3 метра. І от у нас тут ще один кущ. Тобто тут три куща росло, між ними по 1,5 метра було. І один кущ я викопав і пересадив в інше місце, а зараз буду викопувати цей величезний кущ. А вже наступний от кущ я посадив правильно, тобто між оцим кущом і оцим, отут от між ними 3 метри. Але між цим і цим, як я сказав, вже менше метра залишилося. І завдяки цьому, точніше внаслідок цього, ці кущі одне одного затіняють. І плоди є. Бачите, це сорт Браун Турки, а оце Сари Апшеронський. Але вони затіняють одне одного. І оце в місці затінення, отут, от пів куща з цієї сторони і пів куща з цієї сторони, тут плодів фактично не утворюється. Бачите? Плоди починають утворюватися там, де не затінений кущ, де падає більше світла. З цього боку, ну і на цьому сортові там просто вони вже одійшли, ці плоди. Тут було теж більше плодів з цього боку. І для того, щоб вони не затіняли одне одного, доведеться один кущ викопати. І це дуже-дуже складна робота. Півдня треба промучитися, щоб викопувати, тому що коренева система дуже потужна, дуже глибока. І тут треба викопати яму завглибшки приблизно метр, щоб викопати цей величезний кущ.
От. Тому садіть інжир правильно. Ще раз повторюся, відстань між рослинами бажано, щоб була 3 метри при формуванні кущем і 2,5 метра при формуванні горизонтальним кордоном. Тобто я оцей кущ викопаю, тут у нас наступний кущ росте, він теж уже починає затіняти. Ну і між тими двома буде вже нормальна відстань. Тому така от у нас була помилка. Бо запам'ятайте, одне із найголовніших правил вирощування інжиру – це він повинен рости на самому сонячному місці. Ніякої тіні чи навіть напівтіні він не полюбляє. Тобто рости він буде, листя буде, гілля буде, а плодів не буде, якщо буде тінь або напівтінь. Інжир буде давати плоди лише на самому сонячному місці. Тому ніяких поруч дерев, з яких буде падати тінь, інжир не потерпить. Враховуйте цей факт, саджайте правильно рослини і майте гарний настрій, гарний врожай, і нехай усіх нас рясно благословить Господь.